Хто такі вороги, любити ворогів, так, і стосовно вбивць, так. Вороги — це близькі наші, рідні, близькі, емоційно, можна сказати, вороги, так. Десь посварились, десь якісь недомовленості, там між братами, сестрами в сім'ї, між батьками і дітьми. Бувають такі, да, різні покоління, різні погляди. У одного така думка, у іншого друга думка. Десь посварились, десь помирились. Ось тут, коли на цьому рівні сварки, да, якісь там, на деякий час вони стають ворогами. Так? І дійсно, нам все одно потрібно любити, прощати, якісь забувати всі ці недомовленості. Все одно потрібно любити, прощати.